Вітання, шановні. Якщо ви прифігіли від останніх заяв стосовно нашої атомної енергетики, яку можуть зараз передати Сполученим Штатам, то я вважаю, що варто в цьому розібратися більш детальніше, аби зрозуміти, чия це була ідея і що, власне кажучи, <laughs> далі буде відбуватися, особливо на тлі невдалої, принаймні що на цей момент, угоди щодо наших рідкісноземельних металів. Отже, як це все насправді було, далі говоримо, але перед цим я нагадаю підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, поставити свій коментар під цим відео, поділитися своєю думкою стосовно того, що ви зараз почуєте. Я вам за це буду насправді дуже і дуже дякувати. Отже, буквально вчора, дев'ятнадцятого березня, речниця Білого дому Керолайн Лівіт заявила на брифінгу, що президент США Дональд Трамп вважає, що якщо США володітимуть, володітимуть об'єктами енергетики в Україні, то це буде найкращим засобом їхнього захисту. Дослівно, вона передає його слова, він сказав так. Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими заводами завдяки своєму досвіду в ен-, в електроенергетиці та комунальному господарстві, повідомила ця прес-секретарка. Ну і ще Трамп вважає, за її словами, що американське володіння цими станціями було б найкращим захистом цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури. <laughs> Тобто вже навіть сама по собі ця заява дуже, знаєте, неоднозначно може бути сприйнята, тому що ми їх просимо захистити наші станції, надати нам системи П П О додаткові, ракети до них, врешті-решт, можливо, якісь інші системи, або, можливо, розблокувати певні функції на еф шістнадцять, які вони заблокували, щоб ми, не дай Боже, чогось там таке, знаєте, не зробили або не передали якісь та, е, якомусь американському ворогу технології. Я, до речі, не знаю, які, який ворог сьогодні може бути, який вважається Трампом ворогом, але тим не менш, давайте продовжимо все ж таки акцентуватися на цій заяві. Так от, вони, ми їх просимо дати нам ракети, а вони кажуть, та ні, ні, ракети – це фігня. Ви нам просто віддайте ці атомні електростанції. І, до речі, не тільки атомні електростанції, а ще і різні інші об'єкти електрогенерації, в тому числі теплової генерації. І тоді Путін по них точно бити не буде. До речі, буквально одразу після цієї заяви з'явилася наступна заява. Це вже каже міністр енергетики США, дослівно. На думку Кріса Райта, це якраз і є міністр, Вашингтон має достатній технічний досвід для управління українськими атомними електростанціями, і він при цьому зазначив, що для цього не потрібні військові, а передача станцій під контроль Вашингтона може допомогти досягти миру в Україні та зупинити бойові дії.
Знаєте, тут, напевно, вже треба поговорити, а м- слухайте, а у нас взагалі наша атомна енергетика, наші обленерго, наші інші об'єкти генерації, які от за останні три роки, знаєте, ми всі всім миром їх намагаємося рятувати, створюється в тому числі енергетичний Рамштайн, Рамштайн, який допомагає нам обладнанням, який допомагає грошима, який допомагає, наприклад, в перетику струму. Коли у нас не було електроенергії, то ми купляли його в сусідніх країнах. Так от, а ви не хочете дізнатися, врешті-решт, можливо, ви і знаєте про це, а в нас всі наші об'єкти теплової, атомної генерації, взагалі всі наші енергооб'єкти, а кому вони, вони належать? От ви, напевно, здивуєтеся, але з двадцяти чотирьох обленерго, які існували от на момент повномасштабного вторгнення, з двадцяти чотирьох обленерго практично всі вони, практично всі вони приватизовані. І отут починаються певні цікаві моменти. Ну, яким чином ми можемо щось передати американцям? Тим більше вони в даному випадку вимагають вже не тільки атомні електростанції, до речі, трошки пізніше поговоримо, чому саме про атомні електростанції йдеться і звідки це пішло. Але вони ж вимагають в тому числі і передати, як розподіляється ця енергія. І, і, до речі, що значить передати? Продати, вони куплять, візьмуть в оренду, в лізинг. Тим більше, що ці об'єкти і так вже приватизовані. І отут, з вашого дозволу, я хочу з вами акцентуватися на таких важливих моментах. От дивіться. А, значить, в нас така була ситуація, що теплова генерація, теплова генерація в Україні переважно, переважно належала приватній і належить, до речі, і зараз приватній компанії ДТЕК. Всі ви знаєте, що це за компанія і хто є її власником. Далі, державна Укренергоатом займається ядерною енергією, тобто всі ці атомні електростанції, вони належать Укренергоатому. Ну, а відновлювальна енергія, там вже, ну, тобто мається на увазі світ, світлова генерація, тобто сонячна генерація або там гідрогенерація, це вже відноситься до змішаних, і там багато кого є, і приватний сектор, і бізнес, і держава, тобто там така змішана система. Так от, повертаючись до обленерго, які в нас існували. <laughs> Перед війною, двадцять перший рік, перед війною, десь це, якщо я не помиляюсь, відбулося в липні двадцять першого року, так, тридцятого липня двадцять першого року, Кабінет міністрів України, він Прийняв рішення, от на виконання рішення ер ен бе о, Ради національної безпеки та оборони, про заходи щодо протидії загрозам в енергетиці, він скасував приватизацію державних розподільчих компаній, передав їх у управління Міненерго. До цих компаній відносилися, тобто компанії, які забрали у приватного сектора і передали державі. Це напередодні війни. Це були Тернопільобленерго, Запоріжжя обленерго, Харків обленерго, Миколаїв обленерго, Хмельницьк обленерго, Черкаси обленерго і Суми обленерго. Це те, що встигли забрати. Але, але виявилося і виявляється до сьогоднішнього дня, що вісім, вісім обленерго і досі належать росіянам. І оце вже зовсім не смішно. Тобто вже три роки війни як минає, великої війни минає, а ці обленерго і досі перебувають у власності саме російських олігархів. Ем, володіє цими обленергами, так би мовити, володіє компанія ві ес Energy International і, звісно, через свою українську дочірню компанію ві ес Energy International Ukraine. От ця компанія володіє, зокрема, п'ятью обленерго. Це Херсон обленерго, Кіровоград обленерго, Житомир обленерго, Рівне обленерго, Чернівецьк обленерго, ну і ще, ще три обленерго, зокрема, Севастополь обленерго, яка зараз на окупованій території. Тобто ви собі уявляєте, компанія, яка володіє обленерго в Україні, вона тим часом володіє ще і обленерго на окупованій території, яка була окупована з чотирнадцятого року, Севастополь обленерго. І Хмельницьк обленерго, і Миколаїв обленерго. Це, я нагадаю, ті компанії, які напередодні повномасштабного вторгнення, там, ну, там, за півроку до повномасштабного вторгнення, держава встигла забрати принаймні певну частку у, у цих компаній в, власне, в управлінні державою, але не повністю. І от бенефіціарами цих компаній є підсанкційні російські олігархи Євген Гінер, Гінера, Михаїл Воєводін та Олександр Бабаков. Тобто тепер ми повертаємося до головного моменту. Я для чого я сказав, що ці компанії, п'ять компаній обленерго, а по великому рахунку не п'ять, а вісім, вони належали російському бізнесу, великому російському бізнесу. І от яка ідея, яку ідею намагається зараз просувати Трамп. Він каже, що якщо американці будуть володіти цими компаніями, то росіяни не будуть, о, російський, російська армія не буде по ним бити.
Тобто, дивіться, Росія ніяк не посоромилася бити по своєму бізнесу, тобто по своїх енергокомпаніях, які на території України працювали. Це, до речі, до нас питання, чому з чотирнадцятого року у нас і досі працював великий російський бізнес і володів обленергоми. Тобто, ви розумієте, це вже до нас питання. Але, тим не менш, це не зупинило Путіна, це не зупинило російську армію наносити удар, у тому числі по цих об'єктах, знаючи, що вони належать їхньому російському бізнесу. То з якого дива, наприклад, Путіна може зупинити інформація про те, що ці компанії будуть належати Сполученим Штатам? Його не зупинили свої. То з чого Трамп вирішив, що якщо він, ну або американські компанії будуть володіти українськими цими ресурсами, українськими енергооб'єктами, то це зупинить Путіна? Велике питання, на яке особисто у мене немає відповіді, тому що тут просто немає відповіді, тут порушена сама логіка. Але я вам обіцяв сказати, а звідки взагалі взялася ідея передавати американцям, точніше, що американці кажуть, ми можемо це забрати. А хто їм це запропонував? Так само, як і з рідкісноземельними металами, Обленерго та й взагалі енергокомпанії запропонував Трампу Володимир Зеленський. Чому так само, як і з рідкісноземельними металами? Тому що він це запропонував Трампу ще в вересні минулого року, коли Трамп був просто кандидатом в президенти. І вже тоді Зеленський з ним зустрічався і запропонував йому таку можливість, що американські компанії увійшли в видобуток цих корисних копалин. Тепер, тепер, і це знов не мої слова, це я буду посилатися на безпосередні джерела цієї інформації. Про це написав Олексій Гончаренко, народний депутат України. Він каже, можу підтвердити, що Зеленський напряму запропонував Трампу нашу Запорізьку аес, яка, нагадаю, зараз перебуває в окупації, російській окупації. Він просив про допомогу у відновленні, а США довго не думали і тепер будуть говорити про всі наші атомні станції. Тобто Зеленський запропонував передати Трампу Запорізьку аес під контроль, а Трамп вирішив, так а чого ж тільки Запорізьку, давайте ми можемо все забрати, і то і Путін не буде по них бити. Спочатку, як каже Гончаренко, ми пропонували ці рідкісноземельні метали, які нас ніхто не просив, тепер атомну електроенергію. Ну і от він тут якби натякає Володимиру Зеленському, що давайте якось зупинимо щось пропонувати Трампу, то вона, вона взагалі нічого не залишиться, хіба що наш український чорнозем. І це погана аналогія. Тож, будемо стежити за розвитком цієї ситуації, але точно маємо розуміти, що, по-перше, наявність бізнесу, навіть російського, не зупинила Путіна. До речі, це ж не тільки бізнес був в нашій енергетиці, російські гроші, вони ж були і в будівельному секторі, і в інших секторах. Тобто, насправді, на момент повномасштабного вторгнення Навіть офіційна статистика каже, що кожна третя гривня – це були так чи інакше російські гроші. Розумієте, до повномасштабного вторгнення. Тобто російські інвестиції в Україну складали десь приблизно там до тридцяти відсотків. Тобто величезна сума. І це не зупинило Путіна, як ми бачимо. Напевно, у Трампа є якась інша логіка, що американські гроші, напевно, важать для Путіна більше. Можливо. Будемо спостерігати. Хотілося б на це сподіватися. І хотілося б, щоб все ж таки здоровий глузд він переміг от в сьогоднішніх креативних пропозиціях, які лунають кожного дня. Побачимо.